Давайте скажемо слава Богу. Знаєте, ми знову і знову маємо бути вдячними нашому Господу за те, що маємо таку прекрасну можливість сьогодні знову бути в Домі Божому. Тим більше, співаючи ось цей псалом, хочеться насправді десь в глибині душі, знаєте, знову ж созерцати, і осмислювати, і знову ж дякувати Богу за мир, за спокій. Ну де ж би ми це з вами знайшли? І знаєте, я собі нагадую і знову ж прислухаюся до братів, які проповідують. Хочу зачитати для себе, перш за все, і для нас з вами декілька місць і з Божого Слова. І ми будемо йти до молитви. Книга пророка Ісаї в українському перекладі буду читати третій вірш, де пророк Ісая, я розумію, будучи наповнений Духом Святим, він записав такі прекрасні, або, скажімо, Бог через нього, і сказано: «Незмінного в намірах ти зберігаєш у повному спокої, бо він надію покладає на тебе». В російському перекладі сказано: «Твердого духом ти хранишь в совершенном мире». Уявімо собі, Біблія каже «твердого духом». Український переклад каже «незмінного в намірах». Людина, яка має намір, тобто людина, яка в своєму серці поклала щось, тобто надію на Бога, тобто вона поклала надію, я буду смирятися, я буду умалятися, я буду шукати лиця Господнього, я буду йти Його стежками, тому що знаю, Він є моя сила, надія і уповання. Незмінного в намірах ти зберігаєш у повному спокої. Яка би життєва обставина не була, але людина, яка свою надію покладає на Бога, тут сказано у повному спокою. Це не я себе зберігаю, а це Бог. Оце що брат Міша переді мною говорив, що, знаєте, о, Божя сень, Божі крила, Божя безопасність. Тобто людина, яка насправді надіється і уповає на Бога, вона є під захистом, вона є під сенью всемогущого нашого з вами Бога. Але український переклад мені подобається незмінного в намірах. Давайте відкриємо слова апостола Павла, який пише нам в посланні до єврейської общини, і там таке гарне слово. Ми читаємо Шоста глава, і будемо читати перший віршик. Але іменно в цьому першому віршику є ця фраза, на яку я би особо хотів звернути свою увагу. Тому, залишивши начатки Христового вчення, сказано, скеровуйме себе до досконалості. Скеровуймо себе до досконалості. Незмінний в намірах. Тобто це людина, яка покладає надію на Господа. Тобто це людина, яка сказала, я буду вивчати Боже Слово. У неї є дисципліна, у неї є порядок. Вона сказала і вона починає в цих намірах, в цьому руслі рухатися. Незмінного в намірах ти будеш берегти або ти бережеш. Тобто це то, що брат Міша сказав, та людина, вона возлюбила Бога, і тому Бог її збереже. Знаєте, коли я, скажімо так, уникаю Божого Слова, або коли я не перебуваю в Богі, то я сам виходжу з-під цієї опіки. Я виходжу з-під цієї Божої охорони і огради. Бог хранить, Бог береже тих, хто покладається, уповає, і тих, хто вірний нашому Господу. І тому ось цей шоста глава, цей перший віршик каже, скеровуймо себе. Знаєте, брат Міша молився, і часто ми це, і я в основі за це беремо, щоб, знаєте, дякувати Богу за ту віру, яка вже є в моєму, в вашому серці. Дякувати Богу за те, що Він скеровує, за те, що Він веде нас, за те, що Він направляє нас на стезі правди. Він той, який веде нас до тихої пристані. І ми сьогодні до обіду чули, що Він є той, який допомагає нам війти в ці двері, війти в ці злачні пажиті, щоб насититися, амінь, напитатися благами, амінь, які є в домі Господньому, які є в церкві, тому що в церкві перебуває Бог Духом Святим. Але в даному віршику сказано, скеровуємо себе. Ще раз хочу іменно це слово сказати, скеровуймо себе. Це ваше, це моє, це наше спільне рішення. Я маю направляти своє серце. Бог зробив все, але від мене залежить, чи буду я перебувати в Його Слові, чи буду я перебувати в молитві, чи заставлю, чи усмирю я свою плоть і встану для молитви і для чтення Божого Слова. І апостол Павло каже, скеровуємо себе до досконалості. Тобто Божа людина має бути досконала.
Щоб не затримувати багато часу, призив самого Ісуса Христа. Хто помнить Євангеліє від Матфія, 5 розділ і 48 вірш, я попрошу братиків відкрити Матфія 5:48. Призив Ісуса Христа, Божого Сина. Тож каже Біблія, будьте що? Будьте, скеровуйте, направляйте свої погляди, направляйте свої стезі в серці. В нашому з вами серці є стезі. І Біблія каже, що щаслива, блаженна та людина, яка направляє, скеровує своє серце до вивчення Божого Слова, до вникнення в Боже Слово. Тому що лише Боже Слово, воно здатне, знаєте, нас наставляти, облічати, в українському слові, укоряти і робити нас, знаєте, більш спосібними, більш такими, знаєте, витривалими. Мені подобається брат Міша у середу на зібранні, він говорив за досконалі або впевнені, або рішучі дії, але вони лише будуть тоді, коли ми перебуваємо в Божому Слові. Апостол Іаков, він звертається в першій главі, дивіться, до кожного із нас, до мене особисто, і ми читаємо таке слово. Перша глава, другий віршик. «Брати мої, майте велику радість, коли попадаєте в різні випробовування, знаючи, що випробовування моєї вашої віри розвиває терпеливість. А терпеливість нехай має яку дію? Я християнин, я Божа дитина. Випробовування будуть до тих пір в моєму житті, поки терпеливість моя не буде мати, ось про те, про що говорив брат Міша. Ну не сьогодні, хто був у середу, той чув. Людина, яка перебуває в Божому Слові, то це Слово робить її або дає їй силу, дає їй можливість, щоб її дії були досконалими. Тобто в межах волі або в межах Слова Божого. Тобто я, як християнин, не уникну випробування. Ви не уникнете. Чому? Тому що Бог, Він приготовляє як мене, так і вас. Він приготовляє нас до вічності. І тому, якщо я хочу бути в вічності, то я тут на землі буду випробуваний. Тут на цій землі ми будемо, знаєте, всякого роду труднощами, проблемами обкладені, образно кажучи. Нас будуть злословити, нас будуть обкладати навозом чим угодно. І все це для того, щоб я і ви, ми були приготовлені.
Не забираючи часу, 2 Тимофія, ми читаємо в 3 главі 17 віршом. Призив апостола Павла. Призив апостола Павла до Божого чоловіка, або сказати, до християнина. 3:17, друге послання апостола Павла к Тимофею. Дивіться, як гарно сказано. Да будет совершен Божий чоловік. Щоб Божий чоловік був досконалий. Я не можу уникнути, та я такий слабий, та я такий немощний. Досконалість – це не безгрішність. Ми і я, ми будемо помилятися з вами. Але це рішення, це напрямок. Павло каже, я не почитаю себе що? Достигшим, совершенним. Каже, але в мене є бажання, у мене є рішуча дія, і я скеровую своє серце, я скеровуюсь в тому, щоб досягнути Христа, як Він досяг мене. Да буде Божий чоловік. Ну це не Іван говорить, а так написано. Да буде, щоб Божа людина була досконала. Ми призвані тому, що такий є наш з вами Господь. Будьте подібні до Нього. Будьте совершенны, как совершен Отець ваш Небесний, наш Батько досконалий. І Він хоче, щоб ми були подібними до Нього. І тому сьогодні призив до мене, призив до вас працювати над своїм серцем, працювати над своїм життям, щоб насправді ми льнули, ми йшли, ми старалися, і в кожному зібранні ми направляли своє серце. Навчи мене, Дух Святий, скеровуй мене, амінь, веди мене в більш глибше пізнання Твоєї волі, пізнання Твого Слова, щоб у моєму житті я був досконалий до всяких добрих діл. До всякого доброго діла. Так багато добрих діл. Але апостол Павло вчить мене і кожного із нас. Приготовляємо себе до добрих справ. Приготовляємо що? Ну, своє серце. Тому нехай Бог благословить нас. Нехай Бог насправді сьогодні веде нас, скажімо, в ту повноту Божої благодаті. Призив, якщо не помиляюся, апостола Петра. Знаєте, в українській Біблії все попутано, і привикши до української, тобто до російської. Ну, якщо не помиляюся, 2 Петра 3:18. Ну, будь ласка, відкрий, щоб я не шукав. Друге післання апостола Петра 3:18, якщо не помиляюся. Но возрастайте в благодаті. Дивіться, яке гарне слово. Призив апостола Петра не залишатися на якійсь певній ну, мірі духовного зросту. Ну, ми прийшли до Господа. У нас є певний стаж віри, у нас є певний якийсь духовний рівень, але призив возростати в благодаті і в познанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Призив возростати – це то ж саме слово, скеровуй своє серце на зібранні, щоби ти і я, ми більш глибше пізнавали Бога. Нехай сам Господь управить наше серце і нашу віру, сказано, в терпіння і в любов Христову, щоб насправді ти і я не зрівнювали себе з братом, але ми дивилися на Христа, як на образець віри, начальник і звершитель нашої віри і нашого життя. Він образець. І тому, коли я, як християнин, дивлюся на Христа, я завжди буду бачити свою недосконалість. Тобто у мене буде бажання, я маю ще до чого рости, я маю над чим смирятись, я маю над чим працювати в своєму особистому житті. Знаєте, є багато місць, які ще говорять про досконалість, про досконалі дії в словах, в поступках. Але завершуючи, я думаю, всі ми знаємо, де апостол Іаков в 3 розділі, він каже: браття мої, немногие що? Делайтесь учителями, каже, ибо всі ми много, що? Каже, согрішаємо. Але там таке гарне слово. Гарне, дуже гарне слово, як читаючи його, я завжди, дивлячися, починаю працювати над собою. Хто не согрішає в слові, тот чоловік який? Третій розділ, перший, другий вірш, якщо не помиляюсь, будь ласка, Якова. Кто не согрешает в слове, тот человек совершенный. Так чи можу я сьогодні скеровувати своє серце в пізнанні волі Божої, в пізнанні Божого Слова, або де є Слово, яке дає мені право розслаблятися? Ми недосконалі, вибачте, якщо я так кажу, ми не совершенні. Так, ми люди. Але це не залишає мене в состоянні такого, знаєте, безпечія, равнодушія, образно кажучи, або якоїсь ліні. Ні. Скеровуй, направляй, рухайся. Ти і я, ми призвані бути подібними до нашого з вами Господа і Спасителя Ісуса Христа. Не буду задержувати час, є ще багато місць. Але основна моя думка з послання апостола Павла до євреїв: скеровуємо своє серце до досконалості. Залишаємо, забиває заднє, каже апостол Павло, ми що, движемося, ми простираємося, ми рухаємося вперед.
Заднє, тобто вчорашнє, все, воно пройшло, ми його не повернемо. Які там були чудові перемоги, чи були поразки, воно уйшло. Перед нами життя. І як важливо, щоб це життя, воно було з Господом, воно було в Господі. Тому призив сьогодні, як і Христа, як і апостола Павла, і як і апостола Петра, щоб ми всі рухалися в пізнанні, щоб ми возростали і насправді давали можливість Духу Святому вести нас, направляти нас. Але є моменти, де я, де ви, ми особисто маємо скеровувати свої серця в правильному напрямку. Давайте встанемо і подякуємо Господу за Його Слово, яке сьогодні наставляє нас і веде нас до берега вічності. Амінь.